І коли почався день П'ятидесятниці, всі вони однодушно знаходилися вкупі. Амінь. Займайте місця, брати і сестри, Церква Христова, гості. І нагло зчинився шум із неба, ніби буря раптово зірвалася і переповнила весь той дім, де сиділи вони. І з'явились їм язики, поділені, немов би огняні, та й на кожному з них по одному осів. Усі ж вони сповнилися Духом Святим і почали говорити іншими мовами, як Дух промовляти давав. І перебували ж в Єрусалимі юдеї, люди побожні від усякого народу під небом. А коли оцей гомін зчинився, зібрався безліч народу, та й дивували, та й диву давилися. І кожен із них тут почув, що вони розмовляють іншою власною мовою. Всі ж побентежились та дивувалися і казали один до одного: хіба ж не галилеяни всі ці, хто говорять? Як же кожен із нас чує свою власну мову, що ми в ній народилися, парфяни та мідяни та еламіти, кожен мешканці Месопотамії, Юдеї, Каппадокії, Понту та Асії, Фрігії та Памфілії, Єгипту, з лівійських земель, край Кірінеї і захожі римляни, юдеї, нововірці, критяни й араби, всі чуємо ми, що говорять вони про великі діла Божі мовами нашими. Всі вони виходили з дива і безрадні були, і говорили один до одного, що ж ото статися має. Дорогі всі присутні, брати і сестри, Церква Христова, те, що ми сьогодні відмічаємо, те, що ми сьогодні згадуємо, це відбулося більше 2000 років назад. Ми часто чуємо проповіді на рахунок життя Ісуса Христа на землі, Його служіння, ту місію, яку наш Господь Ісус Христос виконав, а саме від дня народження до дня підхоплення на землю, або ми святкуємо свято Вознесіння, тоді, де Він пішов на небеса 33,5 роки. Сьогодні ми в особливу еру живемо, або в особливу епоху, тоді, коли діє Дух Святий, як особистість, як сила. І тоді, коли я хочу більше зрозуміти і більше для себе, знаєте, як Дух Святий діє, і взагалі, коли віра відсутня в людини, питання Духа Святого і Його сили, воно закрите.
Ось я зачитав текст, але ось тоді, коли починає Дух Святий діяти, ось прихід Духа Святого на землю. Згадайте прихід Ісуса Христа. Що супроводжувало Ісуса Христа тоді, коли Він через народження приходив на землю? Згадайте, ми не так давно було Різдво, ну як не так давно, півроку назад, майже. Але ось що супроводжує прихід Ісуса Христа як Сина Божого? Ангели співають, учні перелякані, йдуть, дивляться. Прихід Духа Святого на землю. Послухайте, і нагло зчинився шум із неба, і ніби буря раптово зірвалась. Ось супровід приходу Духа Святого і переповнила весь той дім, де сиділи вони. Це учні, які очікували те, що обіцяв їм Ісус Христос. Від Вознесіння до того, як зійшов Дух Святий, 10 днів. Я собі думаю, от ці 10 днів апостоли дивились, коли Христос вознісся на небо. Він їм сказав, ідіть і чекайте. Вони чекали в Єрусалимі. Чекайте того, що я вам обіцяв. Не було сказано, коли. Через 10 днів зберіться. Ні. Вони очікують від того дня, коли Ісус Христос вознісся на небо. Там певні процеси відбуваються. Ми можемо прочитати перші глави Дії святих апостолів, але ось настав цей день. І ось раптом зчинився. Дух Святий зійшов на землю, брати і сестри, сьогодні я мало усвідомлюю, я іноді важко це усвідомлюю, але з нами є Дух Святий, як особистість. В кожному, хто прийняв Ісуса Христа, Дух Святий поселяється в день моменту народження згори, від води і Духа. Ми по-різному це інтерпретуємо. Але ось тоді, коли я розумію, що в мені живе Дух Святий, я можу згадувати, як Він приходив на землю. Він поселився в апостолах, пізніше апостоли проповідують, Дух Святий діє, Дух Святий відкриває Слово, Дух Святий відкриває істину. І ось другий розділ, коли ми чуємо проповідь апостола Петра, який сповнений сили Духа Святого, який знав багато, що проповідував Ісус Христос. Але певний страхи були у всіх учнів, але особливо у Петра. Ми знаємо його особливий шлях, але ось коли він сповнений Духа Святого, ось ці собиття, які відбувалися, ті всі факти, які відбувалися, люди багато в чому не розуміються. Хтось розчарувався, хтось пішов на те саме ремесло, яке і до зустрічі з Христом був. Але ось особлива дія, Дух Святий укріпляє їх, Дух Святий їх збирає разом. І Петро проповідує. Петро проповідує не так, як колись йому казали, ти був з Ісусом Христом? Ні-ні-ні, не я. Те, ви що, взагалі, я не знаю цю людину. Але ось Петро, який сповнений сили Духа Святого, він проповідує людям, які прийшли на це свято. Взагалі люди відмічали, і ось коли різні народності зібралися, різні іншими мовами, які говорять, Іншими словами, на тій мові, в якій живе, як говорить. І ось Петро проповідує, учні проповідують. І люди, які чують Слово Господнє, послухайте, 37-й текст. «І почули ж оце вони серцем розжалобились та сказали Петрові і іншим апостолам, що ми маємо робити, мужі і браття?» Саме перший етап, дорогі присутні, Церква Христова, гості, хто завітав сьогодні додому Господнього. Людина може вчитись жити етично і культурним життям тут. І може казати, я сповідую Ісуса Христа, я вірю, Він існує, я вірю, що Він є. І це, маєш ти певну рацію в цьому. Але я хочу тобі сказати, друже, що і демони вірять, що Ісус Христос є, Бог Отець існує, вони знають це. Але що це їм дає? І що тобі дає віра та, яка ти говориш і сповідуєш, я вірю в Бога, Він є, Він існує. Що ти сповідуєш цим? Послухайте, люди, які почули проповідь Петра, вони написано, що розжалобились. Тобто вони почали питати, а що нам робити? Ну ми віримо, що нам робити? Ми віримо в Ісуса Христа. Да, це Месія, ми його розп'яли, іншими словами. Але ось Петро каже їм, а Петро до них і каже, покайтеся, і нехай кожен охреститься із вас в ім'я Ісуса Христа на відкуплення ваших гріхів, і дара Святого ви отримаєте. Дара Духа Святого ви отримаєте. Дорогі присутні, брати і сестри, і ось там пішов процес народження, процес відродження Церкви Христової від того моменту, коли Дух Святий прийшов на землю. І ми читаємо з 41-го віршу. Отож ті, хто прийняли Його Слово і охрестилися. Хто приймає Слово, хто вірить в це Слово, а Слово – це наш Господь Ісус Христос. Спочатку було Слово, і Слово було у Бога, і Слово було Бог. Ми читаємо Євангелію від Івана з самого початку, з першого розділу. І ось людина, яка приймає Слово, яка приймає цей дар покаяння, який дарує їй Господь, вона каже, Господи, що мені робити? Я вірю, Ти Христос, Ти Син Божий, Ти за мене вмирав. І далі йде наступний крок. Петро каже, покайтесь, і нехай кожен охреститься з вас. Ось це питання кожного особисто. Людині сьогодні вигідно декларувати і говорити, я християнин, я віруючий. Да? А в що ти віриш? Я вірю в Бога. А далі питання не рухається. Далі питання спасіння і вирішення спасіння своєї душі, воно не рухається вперед. Але Петро каже, коли ці люди задали питання, що мені далі робити? Він каже, покайтесь. Покаяння – це визнання.
Покаяння – це переміна. Покаяння – це переміна цінностей, життя взагалі людини на землі. Любив гріх, ненавиджу гріх. Подобалась компанія. Міняю компанію, мені це не подобається, це не моє природнє, тоді, коли я приходжу до Ісуса Христа в молитві покаяння. І каже, і Петро говорить там, і дара Духа Святого ви отримаєте. Дух Святий війде в ваше життя. В моє життя свого часу війшов. Я сьогодні радію з того, що Дух Святий мені підказує. Дух Святий мене веде тоді, коли я розумію, що я безпомічний. Господи, веди, підскажи, даруй мудрості, даруй терпіння. І це робить Дух Святий. Сьогодні те, що виконує, яку роботу виконує Дух Святий, брати і сестри, це не скажеш в 5-7 хвилин. Це не розкажеш в години проповіді. І воно буде, ніколи ти не вичерпаєш той істини в плані, що робить Дух Святий сьогодні, який є з нами, який живе в нас, який нас веде, тоді, коли ми розуміємо, що Він в нас. Послухайте, і ось декілька тезисів хочу зачитати для нас. А ті, хто прийняли, як знати, як прийняв чи не прийняв, який є результат того, що ти прийняв Слово. Послухайте, є видимі речі тоді, коли людина свідкує, що в неї живе Дух Святий, що він війшов свого часу, і це не обов'язково, це не правило, якщо ти не покаявся в церкві привселюдно, твоє покаяння, чи там тоді наодинці, воно не дійсне, чи воно не має якоїсь сили, ні, дорогі присутні. Там, де Дух Святий діє, і ти відкриваєш двері серця для того, щоб Дух Святий війшов у твоє життя, ти смиряєшся, ти каєшся на любому місці. Але є процес тоді, коли ти хочеш це сказати. Ти хочеш заявити це в церкві. Брати і сестри, я прийняв Ісуса Христа там, на тому місці, чи на полі, чи на роботі, чи вдома, чи вечором, чи рано, чи вночі. Але я хочу засвідчити Церкві Христовій, я прийняв Ісуса Христа, Дух Святий в мені. І я радію з цього. І хочу, щоб ви мене підтримали і зі мною разом пораділи. Ось природній процес. І тоді, коли Дух Святий поселяється, послухайте, ті, хто прийняли Ісуса Христа, ті, хто хрестилися, їх є показник, я би сказав, або те, що їм природньо як християнину. Перше, вони перебувають в вивченні Слова Господнього. Хто прийняли Слово, Слово Боже, Бога, Духа Святого, Ісуса Христа, вони перебувають в Слові Господньому, у вивченні, в дослідженні. Вони перебувають в спільноті. 41, 42, 43 можемо до кінця цей розділ читати. Ці люди, які прийняли Слово, яких Дух Святий живе, вони перебувають у спільноті. Вони не можуть бути наодинці, десь окремо. Я люблю Господа, я люблю Христа, але мені церква не потрібна. Таких людей диявол обманув. І на превеликий жаль, сьогодні є таке християнство в кавичках, Один вислів говорить так. Окремий християнин, який поза церквою, і він себе пропагандує або декларує, що я християнин, я люблю Бога, я читаю Слово. Питання часу, християнин без церкви, він не може існувати церкви Христової. Нема такого один на один з Богом без церкви. І питання часу, така людина, вона, скоріш за все, або ніколи не була відроджена, або відмирає. Просто відмирає і відпадає. Та людина, яка приймає Слово, та, яка відроджена від Духа Святого, вона перебуває в спільноті дітей Божих. Вона хоче, вона перебуває в молитві. Ось перші християни, вони перебували в науці, вони перебували в молитві, вони перебували в спільності. Другий момент, такий християнин або той, хто прийняв Слово Духа Святого, в якому живе, ознака того, що ти є Божий, Бог дарує тобі серце жертовне. На потреби ти не закриваєш очі, ти не закритий на 100%. І це не стиль життя християнина. Ні, моє окремо і все, я нікого не знаю. Християни першого століття, вони мали настільки розположене серце. Серце жертовне, вони готові були до таких дій, вони роздавали, вони продавали, вони розуміли, що це не їхнє, в плані нам це не потрібно. На рахунок того, щоб ми цінності, я маю на увазі. Християнин, який приймає Духа Святого, який живе Духом Святим, він має серце жертовне. І останній момент, як практичне примінення, дорогі всі присутні, брати і сестри, неможливо навчитися справжності або тоді, коли ти не прийняв Слово, не прийняв Ісуса Христа, не охрестившись, не в тіло Духа Святого, в тіло Ісуса Христа, Дух Святий тебе не погрузив, неможливо жити правдивим християнським життям. Можна жити фальшивим християнським життям, не будучи Христовим, але пробувати перебувати в спільноті. Не бути ніколи Христовим, не прийнявши Його Слово, Дух Святий, який не відродив, можна пробувати вивчення, можна читати, я десь так читаю. Ну, не завжди мене виходить, раз у місяць точно я беру, читаю Слово Господнє. Друзі, Церква Христова, нагадування сьогодні для нас. А ті, хто прийняли Слово Господнє, вони хочуть перебувати в спільноті, вони хочуть перебувати в Слові, вони хочуть бути в молитві, вони мають жертовне серце. Ті, хто сьогодні слухає Слово Господнє і думаючи над своїм життям, я хотів би перебувати в спільноті, але щось є ще перед тим. І коли ти слухаєш Слово Господнє, і подібно до тих людей, які чули проповідь апостола Петра, вони почули і сказали, а що нам робити? Що нам робити? Я хочу вивчати Слово Господнє, ну не хватає у мене сили, я десь розумію на рівні розуму. І сьогодні голос Духа Святого до таких людей: тобі потрібно покаяння.
Тобі потрібно визнання: Господи, Ти за мене вмирав, проливав кров, своє життя віддав, тобі треба визнання. І ось тоді, коли ти визнаєш і приймаєш це вольове рішення у своєму житті, Дух Святий поселяється в твоє життя. Як результат, ти хочеш прийняти хрещення, ти хочеш виконати цю заповідь, ти хочеш перебувати в молитві, в слові, в спільності, ти хочеш бути тим, який щедрий, тому що це природа християнина. Дорога Церква Христова, нехай Господь сьогодні Духом Святим, є таке слово, відвідає кожне серце. Знаєте, відвідає, я вже себе зловив на цій думці, відвідає, значить він не там. Хай він відвідає і йде, да? Нагадає нам те, що Дух Святий в нас. Апостол Павло пише до римлян, хто Духа Святого не має, той хто? Не його. Завдання собі задавати питання: Господи, наскільки я маю доступ, наскільки я дозволяю Духу Святому працювати у моєму житті на 10, на 20%, слухаючи проповідь Франца Тісена, який закликав церкву: брати і сестри, дозволяймо Духу Святому працювати у нашому житті не на якісь відсотки, а повністю, Господи, кажи мені, підказуй. Оцю капітуляцію в своєму житті сказати: Боже, цей білий флажок піднять без Тебе нікуди, ні кроку, ані просто ні минути, ні життя, ні години без Тебе, Господь, покажи мені, відкривайся в Слові Твоєму. Нехай Господь сьогодні прославиться, брати і сестри, через кожні уста, через пісню, через молитву, через слово, через музику, яку ми чуємо. Нехай Господу буде хвала і поклоніння, як Богу Отцю, Сину і Духу Святому. Амінь. Я закликаю всіх до молитви. Давайте ми, хто бажає, помолимося.